Вітаю! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Юля. Мирного вам неба, доброго часу доби. Всіх-всіх вітаю, всіх підписників та гостей каналу. Всім перемоги, всім тепла, добра, перемоги Україні, слава нашому роду, низький уклін і подяка нашим захисникам. Подивлюся для вас розклад сьогодні на Таро Ошо. Щось я давно це таро не брала до рук. Щось воно сьогодні попросилося. Зроблю вам, старенька вже моя колода, зроблю вам такий розклад. Що вам треба на даний термін часу проігнорити? Що вам треба не брати близько до серця? Щось таке, що ви розумієте, що то у вас є в житті. Ну, ви повинні на це не звертати такої великої уваги, не давати багато свого часу тій справі чи тій ситуації. Щось у вас таке є, що, можливо, ви витрачаєте свою енергію на то, а воно вам, в принципі, не дуже і важливе. Хоча вам здається, що ця ситуація, ця проблема найважливіша. Розумієте? А можливо, взагалі ви і не розумієте, яка то ситуація таке. У кожного може програтися по-своєму, по-різному. Але давайте зараз так подивимося, що вам треба зараз проігнорити, на що вам не варто зараз звертати свою увагу. Термін собі самі загадайте. Ну, так як, в принципі, це така тема, що вона актуальна на цей час, на теперішній час, на цей відлік часу, на даний час. Це не варто загадувати, знаєте, що вам треба буде... <coughs> Вибачайте. Що вам треба буде ігнорити, на що вам треба буде не звертати увагу через місяць. Загадуйте зараз, плюс-мінус пару днів там. Такий час загадуйте. А коли ви це відео не відкрили, воно тоді буде дійсно. Тут, ну, знаєте, о, що воно так показує, воно зараз нам покаже навпаки, що тема задана така, а воно зараз нам покаже навпаки. Я вже як бачу, що це має бути, що зараз покаже, що ви навпаки тому, чому не треба, ви навпаки придаєте дуже багато уваги, багато часу, багато переживань, багато турбуєтеся про те, що воно, можливо, не передне, знаєте, кажуть, що воно не нагальне. Так. Перший варіант. На що вам треба зараз не звертати увагу, що вам треба ігнорити. За що вам треба не переживати, навіть так буде краще. За що вам на даний час можна не переживати, за що вам не треба побиватися. Другий варіант. І третій варіант. На що вам треба зараз не звертати свою увагу, за що вам не варто побиватися.
Мовчання. Спокій. Помовчати, заспокоїтися, порелаксувати. Бачите, це для всіх уже. Вибирайте перший, другий, третій варіант. Підкоректуємо зараз, що вам треба, на що вам треба, що вам треба зараз. Не звертати свою увагу, проігнорувати, не побиватися, не переживати за ту ситуацію чи за ту проблему. Не знаю, як піде така тема, цікава, бо обично то взагалі теми навпаки роблять, на що треба звертати увагу, а я щось придумала, на що не треба. Може, зараз якась біліберда получиться, <laughs> будете вибачати. Ні, якщо дуже така біліберда, я відео просто не загружу. Так, надіюсь, ви вибрали вже. Вітаю вас, перший варіант. Тож дивимося, за що вам не треба побиватися, на що вам не варто зараз витрачати свій час, свою увагу і взагалі свою енергію. На що вам не треба. Обусловленість. Бачите, як чітко відповіло першому варіанту. Дивіться, тут це 15-й старший аркан. Якщо взяти по таро, то це диявол. В Ошо тут дивіться, яка картинка. Дивіться на картинку. Лев у овечій шкурі. Лев, який накидає на себе овечу шкуру, пішов межи вівці, лев, але він накидає овечу шкуру, чому ж тут в нього замисли які, якусь овечку, певне, роздерти, але він прикидається своїм. Своїм серед чужих. Ще тут може бути ситуація така, що це ви є левом, по життю ви є лев, ви є цар, ви є, ну там чи жінка, цариця, не має значення. Ви є людина, яка відрізняється від вівців. Розумієте? Може бути навіть так, що то не прикидайтеся тою овечкою, вам не треба зараз тратити час, ресурси, увагу свою, енергію. Вам треба проігнорити то, що там вівці вам нав'язують, і ставати такою ж вівцою. Розумієте? Вибачте мене за таке слово, це не в обіду, не для того, щоб вас там принизити чи образити, а це тому, що так по карті, да, воно як намальовано, я тому так і говорю. Я ж не буду там казати другу якусь тваринку, бо тут намальовані овечки. І асоціація овечок, ви розумієте, з чим? Що дуже смирна, тиха і взагалі раби. Це овечки. Тож вам не треба прикидатися, бути цією овечкою, лізти зі шкури, тому що ви лев. Не обуславлюйтеся. Тут обусловленість, бачите, ця карта, що має значення. Не обусловлюйтеся, не робіться цією овечкою. Будьте тою чи тим, ким ви є. Не треба вам оця шкура. Ви навіть серед цих овечок будете прийняті, якщо ви будете сама собою. Чи сам собою.
Ви зараз витрачаєте багато своєї енергії, часу, може коштів навіть якихось, щоби бути як всі, розумієте? Чи там оточення ваше якесь близьке, чи робота, чи рідні, серед рідних, чи серед друзів, неважливо, серед подружок, може, неважливо, чи це йде в якихось благах матеріальних, чи це йде в якихось речах особистих, чи це йде там, ну я не знаю, ну взагалі це не має значення. Я не можу все перечитати, бо багато людей може бути в новому варіанті, хто що там собі, ну, у кого яка ситуація, хто що має, хто що робить. Я не можу це все перечислити. А вам треба просто побути наодинці сам з собою. Бачите, тут мовчання. Це просто порелаксувати, побути трошки наодинці, розібратися в собі, піти в себе і зрозуміти, що потрібно вам. Чи потрібна вам ця овеча шкурка на плечах? Не тратьте свій час, свою енергію, свою, може, навіть здоров'я на те, щоб бути як всі. Бо того, що всі, це всі, а ви це ви. Дивіться, так як та поговірка, та, не біла ворона. Не, ну і що, якщо ви біла? Всі чорні, ви біла. Значить, вам по природі бути білою. Ви маєте право бути така, яка ви є. Ви єдина чи єдиний в своєму екземплярі на цій землі. Повторів більше нема. В тому наша і унікальність людська, що ми індивідуальні, кожний, у нас можуть бути вподобання якісь, да, вкус, тобто, вибачайте, смаки, вподобання, і т.д. і т.п. Одинакове може бути. А в чомусь ми різні. В чомусь ми різні. На тому ми і люди, що ми не маємо бути всі одинакові. Візьміть навіть тварини, і то вони різні. У них теж щось там відрізняється, якісь і зовнішність, і риси характеру, це 100%, у тварин навіть різні. І ви себе просто полюбіть себе така, яка ви є, і не одівайте чи такі, які ви є. Тут немає значення, мужчина, жінка, я буду говорити для жінок, мужчина, якщо впаде на канал на цей варіант, то перекручуйте до себе, до своєї статі. Будьте цим левом. Не треба вам серед цих овечок притворятися теж вівцою. Ось на це ви зараз маєте взагалі не тратити себе, свою енергію, свої нерви, час, здоров'я і так далі. На це вам не треба зараз звертати увагу, що ви мусите бути так, як всі. Ви мусите, якщо всі так, то ви так само. Розумієте? Дивіться, наприклад, от було свято Пасхи, да? І якщо ви не мали чи можливості, якщо ви у християнському егрегорі, якщо ви не мали можливості, чи ви не мали фінансів, чи у вас не було енергії, ви були втомлені, не могли піти посвятити кошика, то й не треба, вас ж ніхто не заставляє, ви не мусите так, як всі, йти і святити.
Ви робіть те, що вам подобається, а не те, що там так треба, що це обряд, це традиція. Чому ви маєте жити за чиєюсь придуманою традицією, якщо вам то не подобається, чи навпаки подобається, ну у вас просто на цього року не було здоров'я. Сидіть вдома, віддихніть і не йдіть то з досвідку ще ця паска така ще холодна була, дощ ішов у нас, я не знаю, як де у кого у нас ще дощ ішов зранку. Моросів холодний такий дощик. Навіщо йти мочитися, щоб простудитися, потім лікуватися, бо того, що всі пішли, бо всі пішли, бо всі так роблять. А я не хочу, але я кидаю цю шкурку овечки на себе і теж йду, бо того, що всі. Розумієте, ну це я вам такий банальний приклад привела, щоб ви зрозуміли, про що я. Що якщо ви не хочете, то не робіть те, що всі, бо того, що, ну, вам то не підходить. То не ваше. Там, наприклад, даже якщо воно ваше, цей приклад, що я навела про Пасху, але на даний рік воно було вам не підходило, чи по здоров'ю, чи по ресурсах, чи ще по якійсь причині. Все, ну нічого страшного. Ніхто ж вам не прийде від церкви і не скаже, а чого ти не прийшла? Розумієте? Розберіться саме з собою. Тут це 17-й аркан, мовчання, по таро це зірка. Ви є зірка. Сама для себе. І не треба придурюватися овечкою, одівати ту шкуру. Побудьте цією зіркою, побудьте далекі-далекі від оцих овечок, побудьте далекі-далекі-далекі від того. Порелаксуйте, ще раз повторюся, я вже казала, увійдіть в свою підсвідомість, зрозумійте, що вам треба, як вам треба, що для вас краще, а не для когось. Відійдіть далеко-далеко, відійдіть від оцього, що вам зараз на це зовсім не треба витрачати ні свій час, ні свою увагу, ні кошти, нічого. Відійдіть від цього. Увійдіть в оцю зірку. А зірка далеко-далеко, зірки дуже далеко від якихось мирських проблем. Тут дуже схоже на мирські проблеми у вас, що ви витрачаєте свій час, свої ресурси на мирські якісь проблеми. А вам треба зараз підказка, ось, що вам на це зараз ні в якому разі не треба витрачатися. А вам треба витрачатися свою енергію на себе, у свою підсвідомість зайти, зрозуміти, розібратися, що вам треба, що для вас краще, що для вас буде добрим, те, що вас заспокоїть, що вас наповнить, що вам дасть гармонію. Розумієте, що для вас буде кращим, оце, що дасть вам гармонію, оце ви маєте собі віднайти і на то звернути увагу, а не на то, щоб одівати ці шкурки на себе. Те, що не ваше. Ось такий перший варіант. Дуже якраз перший варіант дуже гарно зрезонувало. Ну, я не знаю, як вам зрезонувало, але до теми розкладу карта дуже підійшла. Якщо вам зрезонувало, буду дуже рада читати відгук. Пишіть, будь ласка, як вам зрезонувало перший варіант, чи так, чи ні. Якщо ні, то, вибачайте, переходіть в другий варіант, значить це не ваше, бо тут тільки так.
Тут виходить тільки так. Так що все. Перший варіант, дякуємо за увагу. Другий варіант. Вітаю вас, другий варіант. На що вам зараз треба не звертати увагу, на що вам не треба витрачатися, ні свою енергію, ні ресурси. За що взагалі вам не треба турбуватися. А нічто. Нічто. Другий варіант. У вас випала закрита карта. Хоча вона тут так намальована, а в принципі це жрець. По Уейту то це жрець. Але це не Уейт, це Ошо. Отож, бо нічто тут трактується, знаєте, як все і нічо. Це як все, так і нічо. На що вам не треба витрачатися зараз? На все. На все, що ви вважаєте за потрібним, що вам не треба на то тратитися не енергетично, не фізично, не матеріально, взагалі не звертати на то уваги, не тратити свої ніякі ресурси. На то й не тратьте. Все, що ви самі вважаєте за потрібним. Конкретно вам нічого карти не кажуть, ви самі знаєте. Тут по цій карті ви самі прекрасно знаєте, на що вам не варто витрачати свою енергію, увагу і за що вам не треба журитися. Та взагалі ні про що не журіться. Все у вас добре. Зірка. Мовчання. Помовчіть. Якщо ви не можете зрозуміти, що конкретно по цій карті, ви собі помовчіть, помедитуйте, порелаксуйте, в свою підсвідомість зайдіть, і ви зрозумієте. Там всі відповіді. Віддаліться. Віддаліться від думок таких земних, мирських, віддаліться від тих думок. І ви зрозумієте, у вас відповідь, дивіться, бачите, тут обличчя людини і в чолі місяць. А місяць у нас що? Це інтуїція. Інтуїція вам підкаже. Якщо у вас якийсь каламбур, у вас дійсно там і все, і нічого, то ви не можете зрозуміти по цій карті, да, що це, на що це мені звертати увагу, на що це мені не тратитися, ні енергію, ні ресурси ніякі, взагалі не журитися зараз, мені за що. А тут нічто. Нічто, це вам підказка вже, що ви самі знаєте. А якщо ви не знаєте, то ось підказка дно. Заспокойтеся, розслабтеся, медитуйте, релаксуйте, слухайте релаксну музику. Може, вмієте медитації робити, йогу, будь ласка, робіть. І увійдіть внутрь себе.
Пустіть інтуїцію у свою голову. Інтуїція вам підкаже, за що вам треба журитися, а за що абсолютно не треба. Тут другий варіант, все, тут другому варіанту багато не скажеш, бо тут карта закрита, і тут більше немає відповіді. Тут просто ви знаєте самі відповіді і все. Вам треба тільки їх пошукати в своїй голові, в своїй інтуїції, в своїх чуттях, в своєму серці. Розумієте, вам треба їх пошукати. Це підказочка, що дно колоди, що вам пошукати. Тут конкретно ця карта вам нічого не каже, тому що ви самі можете їх знайти. Ви знаєте прекрасно самі. Покопайтеся в собі, в своїй підсвідомості, ви знайдете. Ось такий другий варіант. Так що все, другий варіант. Тут більше нічого вам не скажу. Другий варіант короткий, бо тут темна карта. Тобто це темна карта, не бійтеся, що це чорна карта якась вам погана випала. Тут просто нічого. Ну, нічого це що? Це нічого. Тому вона темна, бо тут нічого. І воно тут же нічого, і воно все. І все це тому, що ви самі знаєте відповідь. А нічого, то це немає такого, що вам треба журитися за то, чи не треба журитися навпаки. Тут це дуже така карта цікава, але підказка дуже хороша вам. Ви самі знаєте відповідь. Якщо ви зараз думаєте, що ти мелиш, я не знаю. Знаєте, ви покопаєтеся в собі, ви знайдете. Пишіть, як вам зрезонувало, відгукуйтеся. Другий варіант, якщо зовсім не зрезонувало, ну то вибачайте, бо тут тільки так іде. Вибачайте, значить, це не ваш варіант. Ви сьогодні вибрали, значить, не свій варіант, якщо взагалі це ви чуєте, що я щось говорю з міру фантазії, значить, це не ваш варіант. А якщо щось ви відчуваєте, хоча б якийсь відсоток, щось є ваше, значить ваш варіант, вам просто треба покопатися в собі, і ви знайдете відповідь. Це другий варіант. Дякую вам за увагу. Третій варіант. Вітаю вас, третій варіант. Так, на що вам не треба звертати увагу, на що вам не треба тратитися, за що вам взагалі не треба зараз переживати. За минуле. Звісно, а за що ще? <laughs> Це ж треба було, щоб ця карта випала комусь, бо тут воно обично випадає на друге питання, і зрозуміло, що минуле глючить людину, тобто не глючить, а цей достає, як казати правильно. Минуле, яке наслідує, переслідує. То вам не треба це минуле. Ви маєте третій варіант минуле відпустити. Вам взагалі не треба переживати за то минуле. Голова вже, дивіться, стала квадратна. Вже не зрозуміло, що там, скільки там тих думок. І це все з минулого. Чіпляння за минуле. Вам не треба це переживати зараз. Не тратити взагалі це, ну, Як вам сказати, навіть немає слів. Навіщо тратитися на минуле, якщо воно вже минуло? Не свою енергію, саме головне, не кошти, ніякі взагалі ресурси свої не тратьте, не емоції свої, нічого не тратьте на те, що вже минуло. Воно минуло, що минуло, того не вернути. Беріть з нього якийсь урок, чому воно у вас було. Ідіть далі. Якщо воно було погане, значить якийсь візьміть урок. Якщо воно було хороше, значить запам'ятайте як щось приємні спогади, світлі спогади. І беріть з собою тільки ті світлі спогади і йдіть далі в майбутнє. А сидіти і плакати за минулим не треба. Не треба переживати і не треба плакати. Якщо воно було хороше, не треба за ним плакати, бо то, що в майбутньому може бути ще краще. Якщо воно було погане, візьміть якісь уроки і не жалійте, що ви зробили щось так чи не так в тому минулому, то якби ви зробили не так, то зараз було б не може не так. Так воно мало бути. Тому у вашому житті було таке минуле, бо тому що воно чогось вас навчило. А ви зараз чіпляєтеся за нього, то вам порада ось тут від Ошо, що не чіпляйтеся за то минуле. Взагалі, це, що вам не треба зараз робити, на що вам не треба взагалі зараз звертати уваги, на що вам не треба зараз тратитися, за що вам не треба переживати, тобто емоційно, за що вам не треба тратити свої емоції, ресурси, якісь там фізичні, матеріальні. Взагалі увагу свою не звертати. На що? На те, що минуло. Те, що минуло, воно минуло. А ви чіпляєтеся за те минуле своїми думками. Не треба чіплятися, бо це воно вам нічого хорошого не дасть. Заспокойтеся. Підказка. Заспокойтеся. Зірка. Зірки. Релакс. Медитація, так як я і на тих варіантах сказала, так само і тут вам так само воно підходить, дно колоди, що тут помовчіть просто наодинці, сам з собою, сама з собою, помовчіть. Послухайте свою внутрішню тишу. Послухайте себе. І ви знайдете якісь відповіді, якісь утіхи, якусь радість в майбутньому, в теперішньому і в майбутньому. Бо таке враження, що ви боїтеся майбутнього, того ви дуже чіпляєтеся за минуле. Якщо ви навіть не дуже за нього чіпляєтеся, все одно ця карта би вам не випала. А якщо ви взагалі не чіпляєтеся за минуле, третій варіант, то вибачайте, це значить не ваш варіант. Бо тут тільки так. Підходить тільки тим, хто дійсно щось думає про минуле. Звертає на щось там увагу і тратить якісь свої ресурси і свою енергію на то минуле. Бо до теми розкладу ця карта тільки так. То вам треба, підказочка вам по дні, що ви собі подумайте, побудьте в тишині, помедитуйте, порелаксуйте, послухайте якусь там тиху музику, якщо любите, чи якісь медитації, чи взагалі наодинці, якщо можете побути наодинці, якщо вам дозволяє це ваше життя, ваш образ життя побути наодинці, побудьте наодинці. Послухайте своє внутрішнє я, свій внутрішній голос, дивіться, обличчя і місяць. Місяць у нас що? Інтуїція. Відповідає за інтуїцію. Послухайте свою інтуїцію. Бачите, так як у нас сама більша тишина коли? Ночі. Подивіться, бачите, тому тут ніч намальована. І того, відповідно, значення карти мовчання. Помовчіть сам з собою, сама з собою. І ви зрозумієте, чому то минуле було таке, яке воно було, і що вам треба звідти узяти. І тоді ви зрозумієте, що вам треба звернути увагу, на що вам треба звернути увагу у теперішньому, для того, щоб побудувати краще майбутнє. А це минуле відпустіть. Відпустіть, бо воно вас гложить. Дивіться, яка вже голова у людини. Ось так, третій варіант. Вам тут дуже гарна теж така порада, гарна випала карта, так дуже. Ти в першому варіанті, в принципі, так само, другий так 50 на 50. А перший і третій варіант дуже чітко, дуже чітко на дане питання. Я не думала, що так карти дадуть відповідь. Що не треба робити, на що не треба зараз звертати увагу. Що треба зараз взагалі не тратитися ніяк, не фізично, не матеріально, не морально, на що вам не треба тратитися, це ось у вашому варіанті, третій варіант, чіплятися за минуле. Взагалі не звертайте на то увагу, не переживайте за то. Все, вам то не треба, то минуле. Ви зараз ось побудьте ось так, в такому аркані, в зірці. Прислухайтеся до себе, помовчіть сам з собою. І ви знайдете відповіді на багато своїх питань, які ви самі собі задаєте. Ось такий третій варіант, що у нас сьогодні був. Все, дякую вам за увагу. Давайте я таку поставлю, хочу, щоб ця зірка була тут. Дуже гарна карта для вас всіх. Так як це було дно, для всіх підходить. Дуже гарна карта. Всім дуже гарне дно вийшло у кожному варіанті, гарна порада. Так. Підписникам каналу, звісно, дуже дякую, що підписалися. Всім дякую за перегляди. Дуже дякую тим, хто коментує, пише відгуки. І зараз же до цієї ж теми прошу всіх, хто подивиться відео, напишіть коментар, як вам зрезонувало, хоч в двох словах, хоч як і що вам, хоч щось вам підійшло, не підійшло, бо тема така, яку я ще не робила. Так що прошу вас, напишіть у двох словах, що вам, як вам відігралося. А так, то вже все. На сьогодні все. Такий був розклад, така була тема. Дякую вам всім-всім за увагу. Усім вам гарного дня, тихої ночі, мирного неба, перемоги. Слава Україні, слава нашим ЗСУ, слава українському роду. На все добре, до зустрічі!